Стартувала хокейна першість області. У Коломиї на ковзанці фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» відбулося урочисте відкриття. У першому матчі турніру зустрічалися команди «Бурштина» та «Коломийські вовки». Про перебіг подій на льодовому майданчику далі Богдан Малецький.
У Коломиї створили хокейну команду високого рівня. «Вовки» – одна з кращих дружин Прикарпаття. Завдяки створенню ковзанки мешканці міста над Прутом отримали нагоду побачити гру місцевих спортсменів. На перший матч прийшло майже сто жителів столиці Покуття. Хокейний клуб «Коломийські вовки» екіпірований та має своїх фанатів. Останні активно підтримують спортсменів. Коломия вперше прийняла хокейний турнір. До цього першість проходила на інших льодових майданчиках. Тепер хокеїсти виступатимуть у різних містах області. На першу гру до нас завітали майстри гаківки з Бурштина. Початок першого періоду був дещо нервовим. Коломияни не одразу змогли притиснути гостей. Давалося взнаки велике бажання виграти перший матч на рідній арені. Однак спрацювала спортивна істина: не забиваєш ти, забивають тобі. Як результат, коломийські вовки пропустили першими. Однак це лише активізувало команду. Коломияни взяли гру в свої руки і не тільки зрівняли рахунок, але й поступово переламали хід поєдинку. Шайби одна за одною влітали у ворота суперників. Фінальна сирена зафіксувала перемогу вовків з рахунком сім два. Загалом команда зіграла у швидкісний хокей, що і стало запорукою перемоги. На сьогоднішній день льодовий майданчик завдяки таким матчам є найпопулярнішим місцем відпочинку у місті. Сюди приходять діти та дорослі. Вже тепер є досить багато дітей, які мають велике бажання займатися хокеєм. Звісно, в подальшому вони мають великі перспективи грати за коломийську команду і представляти столицю Покуття на високому рівні. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».